Добрий день, мої любі малята! Малята, сьогодні в гості до нас завітало зайченятко, але воно трохи засмучене, тому що він хотів розказати вам віршик, але забув деякі слова. І тому я хочу, малята, щоб ви підсказали слова, які він забув. Згодні? Тоді слухайте уважно. Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам приніс собі подушку, підмостив її під вушко. Та у зайця довге вушко, все звисає із подушки. Правильно, малята, молодці. А скажіть мені, будь ласка, що ми тільки що промовляли? Так, правильно, слова. А як звучать слова? По-різному. Але є, малята, слова такі, які схожі за звучанням. І я хочу зараз, щоб ви підібрали імена, які схожі за звучанням. Ось, наприклад, Сашко, а яке ім'я буде схоже за звучанням? Мишко. Далі Гануся, Катруся, Валя, Галя, Марина. Яке ім'я буде схоже за звучанням? Дарина. Правильно, малята. Петро, Дмитро. Бачите, які гарні імена. Але слова бувають різні за звучанням, а бувають і різні за розміром. За розміром слова бувають довгі та короткі. Довгі слова ми вимовляємо довго, а короткі швидко. Ось, наприклад, це машина. Давайте разом промовимо це слово і проплескаємо в долоні. Ану, приготувались, давайте разом. Машина. Скільки разів я плескала в долоні? Правильно, три рази. Це слово довге. А це що? Правильно, малята, це м'яч. Ану, приготувались. М'яч. Скільки разів я плескала в долоні? Один раз. Це яке слово? Правильно, малята, коротке. А зараз я хочу, щоб ви пограли в гру, яка називається «Довгі та короткі слова».
Жук. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки.
Во, ро, на. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Мак. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки.
Ну що, малята, сподіваюсь, вам було цікаво грати в гру. До побачення, до нової зустрічі, до побачення!